Підсилення для Динамо, ексгірник на шляху до Росії
Россию, сука, блядь.
та приклад поведінки від Роналду. З вами Нандо, тож давайте поговоримо про футбол. Київське «Динамо» активно шукає підсилення на проблемну позицію центрального захисника, а тому вбачають ідеальним варіантом для вирішення цього надважливого питання 24-річного французького центрбека Ісмаїла Аанеба, який перебуває у статусі вільного агента після закінчення контракту з Сошо. Щоправда, кияни не єдиний варіант продовження кар'єри француза. У послугах захисника також зацікавлені іспанська Мальорка та Лас Пальмас, а також угорський Ференцварош. Портал Трансфермаркет оцінює гравця у 2 мільйона євро. Давід Нерес може опинитися, де ви могли подумати, ну правда, в пітерському «Зеніті».
Jasne, jasne. Do Moskwy!
Але перш ніж продовжити цю неймовірну новину, мені хочеться пригадати вам інтерв'ю Нереса двохтижневої давності, де він яро відстоював свої права і казав, що через Росію він поїхав з донецького «Шахтаря» і ніколи там не опиниться. Запам'ятали? Тепер крокуємо до новини. Півзахисник Бенфіка, який до слова свого часу належав донецькому «Шахтарю», хоче змінити клубну прописку цього літа. Футболіст не отримує належної ігрової практики в Португалії.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
У послугах бразильця зацікавлений пітерський «Зеніт». Представники клубу ведуть перемовини з Бенфікою, а сам Нерес нібито не проти переїзду на Росію.
Попутного вітра тобі в сраку.
Нагадаю, Нерес підписав контракт з донецьким «Шахтарем» взимку 2022 року, але був вимушений покинути донецький клуб через повномасштабне вторгнення тих самих росіян. Тому коментарі тут, вибачте, зайві.
Ти що, долбойоб?
Кіліан Мбаппе залишився без капітанської пов'язки. Головний тренер Парі Сен-Жермен Луїс Енріке вирішив перекласти владу в руки футболістів, аби ті власноруч обрали свого капітана. А тому капітанська пов'язка залишається у Маркіньоса, який носить її з того часу, як Тіаго Сілва покинув Париж. Кіліан Мбаппе за результатами таємного голосування став лише четвертим вибором. Француза обійшли Перейра та Кімпембе, які стануть першими та другими віце-капітанами відповідно. Але не будемо забувати, що Кіліану Мбаппе дісталася капітанська пов'язка у збірній Франції після відходу Уго Льоріса.
А от Кріштіану Роналду не зміг стримувати емоції після першого тайму кваліфікації Азійської ліги чемпіонів проти Аль-Ахлі Дубай. Перший тайм між командою закінчився з рахунком 1-1, хоча наприкінці тайму Кріштіану Роналду мав неймовірно крутий момент.
ربما ملامسة، نعم.
Португалець замикав навіс боковими ножицями та мав хороші шанси відзначитися ефектним голом. Проте не вийшло, захисник вистрибнув перед Роналду та рукою заблокував удар. Втім, суддя не помітив цього, тож не призначив пенальті. Ну і в результаті в перерві Кріш вибухнув. Спочатку він кричав на арбітра, потім жестикулював, показував на очі, мовляв, арбітр був неуважний, а далі вишенька на торті. На шляху до роздягальні до Кріша підбіг стюард і попросив сфотографуватися. У відповідь Кріштіану відштовхнув його. Ось вам і приклад належної поведінки гравця його рівня. Колишній форвард Барселони та збірної Бразилії Роналдіньо знову має проблеми з законом. Тож черговий скандал за участю легенди збірної Бразилії. Проти Роналдіньо відкрито справу за статтею шахрайство.
Не компания у нас, мы наемщики. Вот.
Колишній нападник підозрюється в участі в афері, яку приписують компанії 18K Ronaldinho. Клієнтам обіцяли прибутки понад 2% на день за умови інвестицій мінімум $30 у біткоїнах. Однак вкладники виплат не отримали. На компанію подали колективний позов, в якому вимагають 300 мільйонів реалів, а це близько 61 мільйона доларів за моральну та матеріальну шкоду. Захист Роналдіньо стверджує, що їхній клієнт насправді став жертвою цієї компанії, яка незаконно використовувала його імідж і ім'я без його належного дозволу. До слова, у бразильця не вперше виникають проблеми з законом. У 2020 році Роналдіньо затримала поліція Парагваю за в'їзд у країну за фальшивим паспортом.
7 лет назад я потерял паспорт. Есть на холодильник паспорт.
Ось така, шановні, сумна казочка.
Ось така в нас хуйня.
А на сьогодні все. З вами був Нандо. Підписуйся на канал, аби не прогавити найцікавіші футбольні події. Побачимось!